За вісім рішення прийнято, хто не голосував.
Садочок.
Третій проект рішення про передачу основних засобів.
Серйозно?
Є питання по третьому проекту?
Тут виконком іде.
Якщо немає, немає сторони голосування, за основу в цілому.
А що проголосував? Я проголосував.
Один. Хтось не проголосував.
Виключити з виконкому.
Ну, не спрацювало.
Виключно виконком.
За дев'ять рішення прийнято, дякую. Всього найкращого.
Дякую.
Четверте проект рішення про затвердження акта комісії з перевірки здійснення невід'ємних поліпшень у нежитлових приміщеннях комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади, що виконані дочірнім підприємством Буковинська управляюча компанія в орендованих приміщеннях, що знаходиться за адресою міста Чернівці, вулиця Кохановського, Антона, п'ять.
Воно відбулося.
Є питання якісь по цьому проекту рішення?
Було А що ми що
Не проголосували.
Володимир Михайлович, ви хотіли щось?
М?
Ви, ви хотіли сказати щось по цьому проекту? Ви бачу, присутні.
Ну, я хочу сказати, що це рішення трошки відрізняється від того рішення проекту рішення, який був у вересні місяці, розглядали, який був знятий з виконавчого комітету. Тобто він в іншій редакції йде.
Так. А чим відрізняється?
Десь. Ну да.
Скажіть, будь ласка, чим відрізняється воно від попереднього?
Наскільки я пам'ятаю, то відрізняється саме тим, що управлінню комунальної власності при підготовці проекту рішення міської ради про затвердження перелік об'єктів, які підлягають приватизації, змінено спосіб відшкодування, скажімо так, витрат орендаря. У вересні проект рішення йшов із в редакції шляхом викупу майна. Наразі йде проект рішення в редакції на аукціоні, продаж на аукціоні з умовами щодо компенсації орендарю невід'ємних поліпшень.
Якщо я правильно розумію, тобто у нас е, є вилка, да, яким чином об'єкт приватизації може йти на приватизацію.
Бути відчужений, так.
Або шляхом, шляхом прямого викупу, коли ми, коли залучаються експерти, там може бути питання там, до експертної оцінки, чи їх не може бути, чи згідно статті вісімнадцять закону про приватизацію, орган приватизації може приймати рішення на продаж цього об'єкту на аукціоні з умовами.
Звичайно. Звичайно.
Умовами в даному випадку є е, компенсація переможцем е, витрат на невід'ємні поліпшення.
Компенсація новим.
Правильно, так?
Правильно.
Тобто зараз цим рішенням пропонується реалізація цього об'єкту на аукціоні з метою фіксування справедливої ринкової ціни, і будь-хто, хто перемагає, зобов'язаний відшкодувати понесені витрати, але в бюджет він сплачує реальну ринкову ціну за цей об'єкт, який буде сформовано на аукціоні.
Все вірно.
Питань немає.
Є питання? Да, будь ласка.
Ну, закон вісімнадцята стаття закону про приватизацію, вона каже, що якщо орендар виконав певні умови, то він отримує право. У мене є запитання до вас, як орендар може виконати своє право на викуп даного приміщення?
Прийняти участь в аукціоні, наскільки я розумію.
Ні. Там написано, що отримує право на викуп. Закон так передбачає. Він чітко, ні, не два розвитку подій.
Закон передбачає два розвитку подій. Два розвитку.
Закон передбачає, що у орендаря виникає право на викуп цього приміщення, тому що він вклав невід'ємні поліпшення. Більше того,
Так, але власником хто є?
ні, ну, чекайте. Там написано інше, що власник може це зробити. Якщо орендар не виконав ці умови, тобто він зробив не на двадцять п'ять відсотків, а на двадцять відсотків. І тоді у власника виникає право виставити на аукціон і продати, і компенсувати орендарю свої затрати.
Там не так.
А закон чітко, чітко написано, у орендаря виникає право. Для того, щоб це реалізувати право, це, ну, дословно, я зараз вам, якщо треба, я вам кажу, як в законі записано. Закон вимагає цього. У орендаря виникає право.
Виникає право, якщо приймається власником рішення про приватизацію саме шляхом викупу. От тоді є це право, яке можна скористатися, але це право це не зобов'язує власника саме приймати рішення про приватизацію шляхом викупу. У власника є право вибору шляхом викупу чи через аукціон.
Ну, в законі написано таким чином. Якщо орендар виконав певні умови,
Тобто це ці умови, це для чого робиться? Робиться невід'ємні поліпшення, є певна процедура отримання згоди, дотримання певних умов. Для чого? Для того, щоб саме було в орендаря, от, як ви кажете, право на приватизацію шляхом викупу, якщо таке буде прийнято власником, а так само право на компенсацію цих невід'ємних поліпшень, якщо при майбутній передачі оренді при проведенні аукціону інший орендар виграє.
ну, закон, ну, це, напевно, ви маєте право на свою думку, але закон, у орендаря виникає право, якщо він виконав певні умови, взяти там двадцять п'ять відсотків, отримав дозвіл, те, те, те зробив, і після того виникає право.
Це ваше право, але не наш обов'язок. Не наш обов'язок. Покажіть, де в законі написано, що ми після такого беззаперечно зобов'язані прийняти рішення саме про приватизацію саме шляхом викупу. Чи є така фраза, що власник зобов'язаний після цього прийняти ось таке рішення?
Ну, е, ну, напевно, в законі так і не може бути прописано, це вже в рішенні суду.
Тобто ви згідні, що так в законі не прописано, так?
Ні, в законі не написано, що він зобов'язаний. В законі написано, що виникає право. І я, ну, ну тільки я, любий орендар, він е, має механізм реалізації свого права.
Механізм реалізації свого права — це написати заяву, і тоді мають розглянути.
Так вам дадуть право взяти
Ви...
Так,
участь в аукціоні.
М?
так, так пояснили, яке право ви, ви, ви маєте в вигляді цього механізму. Якщо власник приймає рішення про прямий викуп, ви маєте право.
Ну, смотрите, ну, ви, ну,
Якщо власник приймає рішення згідно статті вісімнадцять Закону про приватизацію, про реалізацію даного об'єкту шляхом проведення аукціону, то ви маєте право, це буде аукціон з умовами. І ви в будь-якому випадку отримаєте компенсацію або заплатите на триста тисяч менше.
ну, посмотрите, ну ви, ви ж чітко треба розуміти невід'ємні поліпшення.
Цей об'єкт є в переліку на приватизацію?
Поняття невід'ємні поліпшення. Якщо вони зроблені, от я сьогодні предоставив документи в департамент на мільйон сто виконаних робіт. Тобто там десь п'ятсот шістдесят або п'ятсот сімдесят тисяч іде тільки лише матеріали, плюс роботи, плюс інше.
Тоді треба дивитися сто шістдесят третій пункт Кабміновської постанови.
Тобто мільйон сто. Невід'ємні поліпшення складає всього всього триста сімдесят дві тисячі.
Вона говорить про право на компенсацію при наступній оренді. Я ж тільки після того приватизація, якщо не приймають таке рішення.
Тобто компенсація навіть, ну, в даному випадку не може бути компенсація. У мене виникає право, я цього права маю реалізувати своє право. Так закон каже.
Дві секундочки. А вам відомо, що міською радою приймалося рішення взагалі про включення цього об'єкту до переліку приватизації?
Ні.
Ні. Який основний нормативно-правовий акт регулює зараз наші з вами відносини як орендодавця і орендаря і проведення невід'ємних поліпшень? Основний документ. Якщо пам'ятаєте. Не пам'ятаєте, я вам нагадаю.
Ні, ні, я сьогодні, сьогодні,
Це, це постанова Кабінету міністрів чотириста вісімдесят три про питання саме е, оренди комунального майна. І саме ця постанова, пункти сто шістдесят три, сто шістдесят чотири цієї постанови, вони визначають механізм, для чого це саме потрібно брати дозвіл на проведення від'ємних поліпшень, для того, щоб в першу чергу виникало право на отримання на компенсацію, якщо при наступній оренді аукціон виграєте не ви, а хтось інший. І тобто це основно йде спочатку ці права. І аж потім в самому кінці цих пунктів зазначено, що в випадку вже прийняття рішення про приватизацію, то воно нас відсилає до закону про приватизацію. На даний час міська рада не приймала рішення про включення даного переліку до об'єктів приватизації. На даний час не може стояти взагалі питання з правом викупу, з правом аукціону, тому що не стоїть питання взагалі зараз приватизації. Стоїть питання просто надання чи затвердження чи не затвердження акту на невід'ємні поліпшення, які потім дають відповідні можливості вам, які визначені саме цією постановою Кабінету міністрів.
ну я з вами погоджуюсь в цьому, тому що я, я не писав на викуп заяву і, напевно, і виконком не розглядав.
Так.
І сьогодні просто тоді, тоді треба другий пункт виключити взагалі. І тоді мова йде про прийняття невід'ємних поліпшень. Я з вами погоджуюсь.
А другий пункт воно стосується управління комунальної власності.
Тобто є, є власник, і власник вправі вибирати, чи я хочу шляхом викупу, чи я хочу шляхом аукціону, чи я взагалі хочу продавати своє майно.
Ви, ви правильно кажете, якщо ми йдемо по закону е, про власність, якщо це є приватна власність, то ви правильно кажете.
Так.
Але йде е, мова про закон державного та комунального майна. Він регламентує всі моменти, інші.
Так. Закон, закон про оренду державного комунального майна чи порядок, він не зобов'язує нас беззаперечно виставляти всі об'єкти на продажу. Вони просто нам говорять, що якщо ми приймаємо рішення про приватизацію, то ми маємо звернутися до закону про приватизацію, зокрема статті вісімнадцятої, яка говорить нам право або таке, або таке. І якщо ми приймаємо таке рішення про приватизацію, тоді вже вступають в силу оці ваші права, якщо ми приймемо рішення про приватизацію шляхом викупу саме. Але не закон про оренду, не постанова Кабміну, вона прямо нас не зобов'язує саме, що ми маємо зобов'язані продати цей об'єкт. Тобто такого обов'язку у нас немає.
Шановні колеги, є питання ще когось? Якщо немає, ставлю на голосування за основу і в цілому. Рішення прийнято. Дякую вам.